Христос посеред нас, шановні брати і сестри! З вами Православний вісник, програма про те, як в земному житті обрати небесні пріоритети. І сьогодні нам в цьому допоможуть такі теми: Собор трьох святителів або про те, хто ж отримав перемогу в змаганні зі святості, будні і свята українського православ'я, що ми робили та куди рухалися протягом останніх 7 днів. Свято Стрітення, ну а точніше, свято зустрічі. Сьогодні остаточно з'ясуємо, кого з ким. Ці та інші теми будуть донесені вам не через інформаційних посередників, а напряму. Тож не забувайте ставити вподобання. Цим ви підтримаєте вісник та зробите його більш доступним для широкого загалу. А ваші коментарі допоможуть нам встановити міцний зворотній зв'язок. Звісно, все це варто зробити, оформивши підписку на наш канал та показавши суспільству, що православна спільнота в Україні – потужна духовна сила. Важко переоцінити силу єдності. Саме вона здатна дати відсіч будь-яким викликам і є запорукою успіху будь-якої справи. Разом з тим, зараз ми часто спостерігаємо розділення в суспільстві. І не лише серед прихильників різних груп чи партій, а й у середовищі християн. Проте нічого нового в цих спокусах немає. Вони відомі ще з далеких часів. Наприклад, в XI столітті церква в черговий раз розділилася. На цей раз на василіян, григоріан та іоаннітів. Просто одні були прихильниками святителя Василія Великого, інші – Григорія Богослова, а третя група взагалі вважала найбільшим святим Іоанна Златоуста. І хто знає, наскільки далеко зайшов би цей конфлікт, якби не дивовижне втручання самих святих.
12 лютого церква святкує пам'ять трьох святителів – Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Златоуста. Це свято було запроваджено в XI сторіччі в Константинополі. До XI століття в церкві шанували пам'ять вказаних святителів кожного в окремий день. Взагалі, постаті святителів Василія Великого, Григорія Богослова і Іоанна Златоуста були досить значимими для церкви.
Їхні богословські твори і вони самі сприймалися як тверда основа православної віри, яка необхідна в дні духовних хитань і негараздів. А приклад їхньої власної боротьби із сучасними їм єресями IV століття був завжди актуальним для церковної історії. Наприкінці ж XI століття у царювання візантійського імператора Олексія Комніна в Константинополі спалахнула гаряча суперечка про значущість трьох святителів. У кожного з них були свої прихильники, і тому одні вважали більш значущим святителя Василія, інші – святителя Григорія, а треті – святителя Іоанна. Шануючи одного з них, прихильники починали зневажати інших. І тоді ці ієрархи з'явилися Іоанну Мавроподу, митрополиту Євхаїстському, видатному піснеписцеві того часу, і заявили про свою рівність перед Господом і наказали святкувати їхню пам'ять одного дня. Після такого видіння митрополит Іоанн Мавропод склав загальну службу на честь святителів, і днем їхньої пам'яті було встановлено саме 30 січня за старим стилем. Історія трьох видатних святителів для нас, людей 21 століття, може здатися дивною. Дивною тим, що в основі суперечки, яка похитнула столицю імперії, лежали богословські вчення. А це говорить про те, що люди того часу цікавилися тим, про що говорила церква, тими питаннями, які в ній піднімалися і піддавалися обговоренню на церковних соборах. Надзвичайна зацікавленість людини релігійними питаннями – це та особливість, яка, певне, зникла раз і назавжди. Сьогодні ж люди намагаються винести свою думку про церкву, навіть не намагаючись дізнатися про неї хоча б елементарні поняття. В день пам'яті трьох святителів ми маємо просити Бога, щоб Він укріпив нашу віру. Віра – це наше спасіння, наше виправдання. Її потрібно шукати і берегти як найвеличніший скарб. Без віри ми ніхто. Ми маємо просити у Бога, щоб і ті, хто має віру, не втратили її, а ті, хто не має, знайшли. Це головне. А все інше, за словами Господа Ісуса Христа, докладеться.
Коли запитують, скільки існує християнських церков, хтось каже, що є дві. Церква Небесна, в якій перебувають ті, хто вже переміг усі спокуси та випробування, і церква земна, в якій цей двобій зі злом триває.
Насправді ж існує єдина Христова Церква. І сьогодні ми спробуємо розповісти, якими справами та звершеннями торує свій шлях до Небесного Єрусалима багатомільйонна громада Української православної церкви.
У день пам'яті одного з перших новомучеників, які потерпіли від богоборчої влади на початку ХХ століття, митрополита Володимира Богоявленського, була звершена божественна літургія у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського Києво-Печерської лаври. Очолював богослужіння намісник обителі митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел. У слові проповіді до пастви владика Павел наголосив, що сила духу має бути найвищим важелем збереження чистоти віри попри всі життєві негаразди і навіть загрози власному життю не повинна похитнути справжнього християнина зректися православної віри. Подвиг митрополита Київського і Галицького Володимира, якого закатували біля воріт лаври, має бути прикладом істинного сповідництва та вірності Богу. За богослужінням було звершено чин славлення перед іконою новомученика, святі мощі якого спочивають у дальніх печерах лаври. Він і сьогодні предстательствує перед Господом за наш боголюбивий народ, просячи укріпити наші духовні сили у цей важкий для церкви час. 8 лютого в Києво-Печерській лаврі відбулися щорічні збори священнослужителів, які відповідають за духовно-пастирську опіку військовослужбовців та правоохоронців, котрі є вірянами Української православної церкви. Засіданню передувало богослужіння в академічному Свято-Воскресенському храмі Лаври, яке очолив голова синодального відділу Української православної церкви по взаємодії зі Збройними силами та іншими військовими формуваннями України митрополит Білоцерківський Богуславський Августин. Учасники зборів, що проходили в актовій залі Лаври, заслухали вітальне слово предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Онуфрія. Архіпастир висловив подяку всім священнослужителям, які в нинішній час всенародної біди, спричиненої військовою агресією Російської Федерації, звершують духовну пастирську опіку у Збройних силах України та несуть Слово Христове туди, де проливається нині кров. В ході роботи зборів було обговорено діяльність наших священників на ниві допомоги військовослужбовцям у цей складний для нашої держави період та визначено пріоритети подальшої пастирської місії.
Що ближче до Великого посту, тим більше богомольців приходять до храмів, щоб за богослужінням отримати пастирські настанови та благословення. У Лаврському храмі на честь преподобного Агапіта Печерського цієї неділі Божественну літургію очолював намісник обителі митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел. За богослужінням згадувалась євангельська притча про блудного сина. Пояснюючи вірянам значення цього уривку зі Святого Письма, митрополит Павел у проповіді нагадав, що будь-який людський гріх можна і потрібно спокутувати покаянням та молитвою. Бог всемилостивий і прощає гріхи, навіть найтяжчі, коли до нього звертаються зі щирою молитвою і каяттям. Тому кожен християнин має жити у прагненні повернутися до Отчого дому. Після літургії відбувся чин славлення собору вселенських вчителів, святителів Василія Великого, Григорія Богослова та Іоанна Златоуста, пам'ять яких церква вшановує цього дня.
Чи мріяли ви колись зустріти людину, яка дасть відповіді на всі ваші запитання та наповнить сенсом прожиті вами роки? Саме така зустріч або ж церковно-слов'янською стрітення і відбулася на 40-й день після народження Христа в Єрусалимському храмі, де сивочолий старець Симеон прийняв на свої руки мале богонемовля на ім'я Ісус. Звісно, в народі люблять казати, що нібито в цей день зустрічаються старість з молодістю, а зима з весною. Насправді, в цей день людство зустрілося зі своїм Спасителем. І хоча немовля не промовило ані слова, Симеон зрозумів: Бог прийшов на землю, щоб наповнити цей світ своєю любов'ю та зрештою перемогти цією любов'ю саму смерть.
Дорогі браті і сестри, щиро вітаємо всіх із святом Стрітення Господнього, свята, яке встановлене на 40-й день по народженню Христовому, коли святий праведний Йосиф з Пречистою Дівою Богородицею Марією принесли у храм Богонемовля Христа для того, щоб узаконити Його, для того, щоб, згідно Писання, Христос виконав усі заповіді закону. Свято Стрітення – це насамперед свято простоти.
В дар за Богомладенця Христа, за очищення, Пресвята Богородиця приносить самий найпростіший дар. Приносить двох горлиць. Свято Стрітення – це свято зустрічі. Тут святий Симеон Богоприємець зустрічає Господа, Господа, якого було обіцяно йому, говорить нам передання, що побачить він і тільки тоді зможе відійти шляхом всієї землі, зможе піти на лоно Авраама, зможе дати заспокоєння своїм сивинам і своїй старості. Сьогодні ще одна свята людина, Анна Пророчиця, Фануїлова дочка, яка все життя своє провела у служінні при храмі, зустрічає також Господа. І як святий праведний Симеон, так і свята пророчиця Анна дають своє пророцтво про те, яким буде життя Христа, про те, що йому поклоняться безліч язичників, про те, що Діві Пресвятій Богородиці зброя пройде душу, і це все збулося. Але нині, як говорив про це за багато століть пророк Малахія, Господь являється у храмі своєму неочікувано. Той, кого чекали безліч років, являється нині, щоб просвітити всіх світлом істини. І для нас усіх Господь являється світлом істини, світлом, яке відкриває очі язичникам, світлом, яке дає милість, яке дає откровення, яке дає ясність життя усім, хто йде назустріч Богові. Святий праведний Симеон так і говорить, що сьогодні відпускаєш раба Твого, владико, за Твоїм словом з миром, бо бачили очі мої спасіння Твоє. А далі називає Христа світлом усього світу. Сьогодні Свята Православна Церква закликає нас усіх просвітити очі своєї душі і прийняти закон Бога як єдине справжнє світло, яке явленне світові, яке може чітко вказати на шлях досягнення Царства Христа.
Нехай наша душа наповниться радістю цього свята. Нехай серед біди і скорботи нашого українського народу, серед цієї страшної невимовної війни, Господь явить світла на просвічення язичників і всіх людей, які восстають на нашу державу, на наш народ, які восстають на нашу церкву, щоб вони зрозуміли, що є правда Божа, що є істина. Нехай Господь сподобить і їх побачити світло одвічного царства. Сьогодні нехай наші серця торкнеться радість Божа і просвітить нас на всі роки нашого життя.
Ось і все на сьогодні. Не забувайте коментувати те, що було для вас цікавим, діліться з друзями та ставте вподобання. А ще, готуючись до Стрітення Господнього, не забувайте заклик трьох святителів – залишити розбрат і понад усе берегти єдність в любові. При цьому так само полум'яно моліться за наших військових та всіх стражденних, зігрівайте їхні серця теплом своєї любові, просячи для них у Господа сил та благословенного захисту. Якщо наша єдність у Христі буде щирою, Господь обов'язково благословить Україну та наш народ перемогою, а церкву збереже неушкодженою. Христос посеред нас і є, і буде.